Ви перше нас послухайте, а потім вже ви поспілкуєтесь, добре? Ну тоді поплескаємо всі. У нас тут є гурток скульптура і підготовчий відділ. І ми вчора всі разом з вами святкували аж 4, а може і 5 свят. Так? Перше, це як Покрова Божої Матері. Ось наша Віка намалювала, це була така подія в X столітті, це було 1000 років назад. І місто, яке тепер називається Стамбул, а тоді це був Константинополь, був обкладений ворогами. І люди бачили, як лютують вороги, як в передмістях знищують все, палять хати і вбивають людей. Вони були дуже налякані. І всі зібралися в храмі, де зберігалися ризи Святої Діви Марії. І почали молитись, молились цілу ніч. І тут двом таке видіння побачилося. В храм війшла Божа Мати зі святими і молилась зі всіми, потім зняла з себе таку шаль, омофор, і покрила всіх своїм покривалом. І це вона, значить, взяла всіх під свій захист. Це був дуже добрий знак. На ранок вороги відступили, і це було велике свято. І це була наша перемога. І ми також стоїмо під покровом Божої Матері і знаємо, що ми переможемо. А це знали і наші захисники, які були колись також на Україні були такі захисники, як козаки. Ось тут намалювали діти козака з конем, так, це наші степові лицарі. І ось наш козак, тут також намалювала Софія на коні, так, він нас обороняє від ворогів. Тепер наші воїни нас обороняють. Отже, 1 жовтня ми святкували також День козацтва і також святкували День захисника України і захисниці України. А також, і це також і День вчителя. А зараз ми трошки будемо більше рухатися і вам це розказувати в рухливій формі. Тому деякі малюнки ми покладемо. Так, ми готувалися, ми ж художній гурток. Ми навіть тут виліпили скульптуру. Тут у нас є одна скульптура, яка зараз стоїть. Ми ж скульптура. Подивіться, яка в нас скульптура стоїть. Так, оце. Про це я пізніше розкажу. Хто це є і яке відношення має до свята ця скульптура.
А тепер ми про Божу Мати придумали таку пісню. Зараз вам її покажемо з гуртом. По полю України пішла Божа Мати, стихли колосочки, стали її вітати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом заспівали, радуйся, Маріє. По полю України пішла Божа Мати, гуцули вівці пасли, стали її вітати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом заспівали, радуйся, Маріє. По рідному Львову пішла Божа Мати, дружно наші учні стали її вітати. Помолились, поклонились, вітерець леліє, усі разом заспівали, радуйся, Маріє. А в честь козаків ми з дітьми розучили таку пісню, причому ми її розучували в ігровий спосіб. Є така гра «Я їду на Січ і беру з собою». Ми розставляємо стільці, і діти сідають, але одному стільця немає, це буде отаман. Отаман іде і підходить до кожного і каже: я йду на Січ і беру з собою. І бере якусь дитину. І вони йдуть таким ланцюжком, і до них приєднується щораз більше і більше, вони йдуть і марширують. І під час того маршу ми співали таку пісню «Гей, там на горі Січ іде». Гей, там на горі Січ іде, жовто-блакитний стяг несе. Гей, марширує наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, отамане, У наш, гей, отамане, веди нас, гей, отамане, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Свято Покрова — це свято, після якого починаються українські вечорниці. Збиралася молодь в хатах ввечері. Вже всі сільські роботи були зроблені. І молодь збиралися, дівчата, вони пряли нитки, вони вишивали, вони варили вареники. А з ними і хлопці, там вони знайомилися, жартували, співали пісень. Так що потім вони вже знали, з ким можна одружуватися. Отже, ми заспіваємо одну таку пісню. Єсть у лузі калина, єсть у лузі калина, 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 комарики, чубрики, калина, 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 комарики, чубрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, чубрики, дівчина, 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 комарики, чубрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, чубрики ламала, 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 комарики, чубрики ламала, та й на хлопців моргала, та й на хлопців моргала, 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 комарики, чубрики моргала, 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 комарики, чубрики моргала. І також там зав'язувались такі гарні знайомства, які потім переростали у кохання і у весілля, адже Покрова покриває листом землю, воду покриває льодом, а голови дівчат покриває весільними вінками. І в нас є така українська Царівна, в якій йдеться про весілля. І ось оця наша скульптура. Ось скульптура в нас називається «Царівна». Бачите, там є корона на ній. Так, і це царівна. Тут оце колективна робота. Робили всі разом, всі разом розмальовували цю царівну. Так, у нас буде такі дійові особи, як відьма. Звичайно, царівна, царівна. Так, де царівна? Ось царівна буде царівна в нас. І буде в нас царевич молодий, так, у нас королі відьма. Так, то всіх я поназивала, так, і ми тоді стаємо в коло. Так, а царевич? Царевич є, так, все. Ми стали в коло всі, з'єднали руки, і ми будемо бавитися. Ви побачите, які українські ігри були гарні, тому що там можна було всім разом взятися за руки, гарно подружитись, можна було заспівати, затанцювати і навіть погратися у весілля. Так? Ось ми з'єднаємо наші руки тут і показуємо цю гру. Так? Давайте коло сюди посунемо трошки. Ось так. І ми ходимо і співаємо. Була собі царівна, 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 була собі царівна, царівна молода. І був собі царевич, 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 і був собі царевич, царевич молодий. Царівно, бійся відьми злої, відьми злої, відьми злої, царівно, бійся відьми злої, відьми злої. Аж раз прийшла та відьма зла, відьма зла, відьма зла, аж раз прийшла та відьма зла, відьма зла. І всі заснули твердим сном, твердим сном, твердим сном, і всі заснули твердим сном, твердим сном. І виріс там рясний буряк, рясний буряк, рясний буряк, і виріс там рясний буряк, високий буряк. Аж раз прийшов царевич, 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 аж раз прийшов царевич, Царевич молодий, і він царівну розбудив, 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 і він царівну розбудив, розбудив. І було там весілля, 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 і було там весілля, весілля молоде. І всі кричали: слава, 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 і всі кричали: слава, вітали молодих. А тепер ще раз показуємо, що тут не всі бачили, що ми тут намалювали. Так, оце в нас Віка Вайда малювала, що ти намалювала? Святу? Так, Покрову, так. Отут у нас хто? Козаки, так? А оце Софійка. Софійка Вайда намалювала ось такого захисника України, так? Так, а у нас весілля є, таке весілля молоде, яке на вечорницях починається, так? Так, ми захисники України, ось захисники України. Захисники України. Бачите, як гарно Україну намалювали, ту карту України зробили. А ось весільний рушник дуже нагадує дерево життя. І це наша спільна композиція, це інтерпретація такого мотиву, як дерево життя. І в нас дерево життя має плоди. Бачите, тут ще яблучка, і кожна праця починається, цвіте, задумується, потім втілюється, виходять такі плоди. І на весільних рушниках часто вишивають дерево життя. І покрова пов'язана з весіллями також. Так, і ось такі гарні в нас багато-багато україночок. Так, хто малював? Ось. Автори, дивіться, автори малювали україночок, так? Ти оце. А ну, що ти малювала ще? Ти малювала ось таку українку, так? А ти малювала так, де тут малесенькі діточки, так? І показуйте, що ви намалювали. Так, знімай. О, а Ліля ось таку українку з бандурою. Тут ще Віка намалювала ось таку українку. Так, а Ліза ось таку українку намалювала. Так, і ще в нас є ось такі гарні спільні композиції. Такі українці, українки. Ось ми Перед вами такий показали творчий світ, і все з піснями, з підтанцьовками, тому що в нас школа народних мистецтв, а тут поєднуються всі види мистецтва. І малювання, і ліпка, і рисунок, так, і композиція. І все це ми також робимо. І також і ви так робите, правда? Так як на українських вечорницях, які починалися на свято Покрови. Там дівчата і вишивали, і щось там ліпили з тіста, так, і танцювали. І ми так за народними традиціями, ми отак в такий спосіб відзначили ці наші свята. Дякую за увагу. Так і є.